Британська поліція і далі стежить за посольством Еквадору в Лондоні, аби заарештувати Джуліана Ассанжа для екстрадиції в Швецію. Там проти нього висунули звинувачення в зґвалтуванні та інших сексуальних домаганнях. Міністри країн Південної Америки зібралися в Еквадорі, щоб обговорити ситуацію довкола Джуліана Ассанжа. Це вже друга зустріч латиноамериканських лідерів на підтримку засновника сайту "Вікілікс", який отримав притулок від влади Еквадору.
Respaldar al gobierno de la República de Ecuador ante la amenaza de violación de local de su misión diplomática.
Утім, британська влада не дозволяє йому виїхати з країни. Ми висловлюємо підтримку урядові Еквадору у зв'язку з погрозами з боку Великої Британії щодо надання притулку.
2. Reiterar el derecho soberano de los Estados de conceder asilo.
Ми наголошуємо на праві будь-якої країни надавати притулок, заявив Алі Родріґес, генсек Союзу націй Південної Америки. Сам Ассанж упевнений, що ордер на арешт, виданий Швецією, то лише прикриття. Насправді з ним хочуть поквитатися США за оприлюднення секретних матеріалів.
I ask President Obama to do the right thing.
Я прошу президента Обаму вчинити правильно. США повинні відмовитися від полювання на відьом проти "Вікілікс".
The United States must renounce its witch hunt against WikiLeaks.
ФБР повинно зупинити розслідування. Про це заявив Джуліан Ассанж під час свого публічного звернення у неділю.
The United States must dissolve its FBI investigation.
Ассанж, 41-річний австралійський інтернет-журналіст, здобув світову славу в 2010 році, опублікувавши на своєму сайті "Вікілікс" секретні матеріали адміністрації США, у тому числі 250 тисяч дипломатичних телеграм.